Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати, обчислювати буквені вирази, роз-, перевіряти, е, розв'язання рівнянь і розв'язувати задачі з буквеними даними. А зараз у нас з вами усна лічба. вісімдесят один поділити на дев'ять, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, вісімнадцять поділити на дев'ять, сімдесят два поділити на дев'ять, шістдесят три поділити на дев'ять. Молодчинки! Сьогодні у нас з вами одинадцяте листопада, класна робота. На хвилинці каліграфії я пропоную вам записати каліграфічне число, що є часткою чисел двадцяти семи і дев'яти. Скажіть, будь ласка, що це за число? Звичайно, це число три. двадцять сім розділити на дев'ять дорівнює три. А зараз запишіть до ваших с-, зошитів слово вирази. Потрібно обчислити вирази. Записуємо дев'ять помножити на п'ять, відняти сорок. Дорівнює п'ять. сім помножити на чотири, додати двадцять два. п'ятдесят. Відступаємо чотири клітиночки в бік і в п'ятій клітиночки утворюємо другий стовпчик. один помножити на шість, додати одинадцять. І шість, від шістдесяти відняти добуток чисел дев'яти і трьох. Тут буде перша дія дев'ять помножити на три, двадцять сім і шістдесят відняти двадцять сім. Звичайно, тридцять три. Молодчинки. А зараз перевір розв'язання рівнянь. У нас з вами є рівняння. п'ятдесят шість поділити на х дорівнює сім. Ділене, дільник, частка. Рівняння на знаходження невідомого дільника. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Так і робимо. Х дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім, х дорівнює вісім. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. Правильно розв'язане рівняння? Правильно. Наголошуємо, ми працюємо усно, рівняння до зошитів не записуємо. Наступне рівняння тридцять шість поділити на це дорівнює дев'ять. Ділене, дільник, частка. Знову на знаходження невідомого дільника. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. тридцять шість поділити на дев'ять. І це дорівнює чотирьом. Перевіряємо. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Правильно рівняння обчислено? Розв'язано. Так, правильно. Наступне рівняння. дев'ять помножити на а дорівнює нуль.
Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. А дорівнює нуль ділимо на дев'ять. А дорівнює один. І виконуємо перевірку. дев'ять помножити на один дорівнює нуль. Правильно обчислене рівняння? Молодчинки, ви були уважними і помітили, що рівняння розв'язали неправильно, а знайшли неправильно. нуль поділити на дев'ять дорівнює нуль, бо є правило, при діленні нуля на будь-яке число в результаті отримуємо нуль. Отже, а дорівнює нуля. І тут би була у нас така перевірка. дев'ять помножити на нуль дорівнює нуль. Молодці! А зараз переходимо з вами до задач з буквеними даними. Також продовжуємо працювати усно. У пляшці два літри води, а в каністрі в А разів більше. Скільки літрів води в каністрі? В пляшці два літри, а в каністрі в А разів більше. Давайте з вами уявимо, що замість А у нас з вами стоїть будь-яке число, наприклад, п'ять. От у пляшці два, а в каністрі п'ять, в п'ять разів більше. То як би ми шукали з вами, скільки в каністрі? В більше, значить, ми б виконували дію множення. Ми б робили з вами два помножити на п'ять, і буде десять, да, літрів води в каністрі. Але у нас з вами не число, а буква. Тому ми так само, незважаючи на те, що це буква, ми з вами так само виконуємо дію множення, тому що в умові сказано в А разів більше, значить два помножити на А літрів води в каністрі. І відповідь два А літрів води у каністрі. Наступна задача. Знову з буквеними даними. п'ять жовтих і це червоних яблук. Це червоних. Розклали порівну на три тарілки. Скільки яблук поклали на одну тарілку? Для того, щоб дізнатися, скільки яблук поклали на одну тарілку, нам потрібно спочатку взагалі дізнатися, скільки було яблук. Що нам сказано про те, скільки було яблук? п'ять жовтих і це червоних. Ми уявляємо, що замість це у нас там як будь-яке число. Якби у нас було тут три, то що б ми робили? п'ять плюс три, да? Але ж у нас з вами не три, а буква С.
Тому п'ять плюс С, це у нас з вами буде, будуть червоні яблуки. Да? п'ять плюс С, червоні яблука. Далі п'ять плюс С взяли і розклали порівну на три тарілки. Скільки в одній тарілці? Отже, п'ять плюс С поділити на три. Ось таке у нас з вами і розв'язання. п'ять плюс С всього було яблук, ми з вами дізнались. І далі п'ять плюс С – це всього яблук, поділили на три. І відповідь п'ять плюс С поділити на три яблук в одній тарілці. Наступна задача. Ми теж з вами розв'язуємо усно. З першої грядки зібрали тридцять капустин, а з другої на А капустин більше. Скільки всього капустин зібрали з двох грядок? З першої тридцять, з другої на А капустин більше. Скільки всього капустин зібрали з двох грядок? Отже, щоб дізнатися, скільки всього, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки зібрали з другої грядки. Що нам відомо про другу грядку? Що на А капустин більше. Значить, як ми дізнаємося, скільки в другій грядці? тридцять плюс А. Зібрали капустин з другої грядки. Так, ми дізналися, що з першої тридцять, а з другої тридцять плюс А. Скільки дізнатися, скільки всього? тридцять плюс тридцять плюс А. Зібрали капустин із другої грядки. І відповідь така сама. А тепер увага! Запам'ятайте правило. Якщо умова задачі містить буквене дане, якщо там є в умові задачі букви, то відповідь записують у вигляді виразу. Так, як у нас з вами було. Ось відповідь. Останній вираз, і це є відповіддю. Ось так і записують відповідь. Зараз записали до ваших зошитів слово задача. І читаємо. Купили це тістечок, а бубликів на сім більше. Скільки бубликів купили? Тістечок це, а бубликів на сім більше. Значить, скільки купили бубликів? Це плюс сім, молодчинки. Це плюс сім. І відповідь. Так, як і говорилось в правилі, якщо є задача з буквеними даними, то у відповіді ми записуємо сам вираз. Сам вираз і буде відповіддю. Це плюс сім бубликів купили.
Так, молодчинки. Наступна задача записали. Задача. Майстри виготовили три столи, а стільців у Б разів більше. Скільки стільців виготовили майстри? Столів три, а стільців у Б разів більше. У Б більше. Скільки стільців виготовили майстри? Молодчинки. три помножити на Б. І відповідь. три помножити на Б стільців виготовили майстри. Молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися розв'язувати задачі з буквеними даними. Сподіваюсь, вони для вас не були такими страшними і ви навчилися їх обчислювати, розв'язувати. Що ми ще з вами на уроці робили? Так, розв'язували рівняння, перевіряли, чи правильно вони розв'язані. Обчислювали вирази. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено.